Доброго дня! І знову з вами той самий Рищук. Сьогодні будуть помідори. Обалденні. Помідори називаються шикардос. Ви знаєте, я ще раз скажу, я не дуже такий хлопець, який любить кухню, але є речі і ізюмінки, які мені так подобаються, що я сам їх готую і дуже готовий поділитися з вами. Тим паче, наші вареники з картоплею і вермишелью набрали більше 210 тисяч переглядів, 1500 перепостів, більше 400 людей, які зберегли в себе це, і більше 400 людей, які написали нам свої коменти. Тож, беремо, сьогодні будуть у нас супер помідори. Що спочатку робимо? Спочатку робимо надрізи. Надрізи. І вирізаємо хвостик, так? Кидаємо все це. Так, надрізи. І вирізаємо лишнє, так? Надрізи. І вирізаємо. Так. В даний момент я взяв помідор всього кілограм. Так. Але можна робити. Ми так дивимося, що ми робимо кілограм, десь його за 2 дня з'їдаємо. І робимо інші. Тому що, по-перше, дуже швидко робиться. Так, дивіться. Отак воно все виглядає. Так. Потім ми зараз, хвилинку. І я тут. Так, ми виливаємо сюди кип'яток. Виливаємо так, щоб помідори у нас були там. Так? Чекаємо 3 хвилинки до 5. Якщо помідори не дуже товстокорі, то 3 хвилинки достатньо. Якщо помідори дуже товстокорі, то до 5 хвилин. Так? А в цей час, поки вони тут у нас паряться, ми приготуємо розсол. Я взяв літр води. Літр, так? Обикновенне тепленьке, не холодне, не гаряче. А, так, зараз ми ложку беремо.
Туди треба, дивіться, я беру розсол, роблю із розрахунку не на кілограми помідорів, а із розрахунку на об'єм, щоб коли ми потім ці помідори зальємо, а я буду їх класти ось таку посудину, щоб коли ми їх зальємо, можна було повністю, щоб помідори були залиті водою. Тому це може в когось більше бути, в когось менше, що залежить від того, які помідори, які розміри помідорів. От. Тож я беру на літр із цього розрахунку. Беремо 2 ложки солі. Так, солі можна, ну, це будуть лайтові помідори такі. Хто любить соленіше, добавте більше. Так? 5 ложок цукру. Так. І 4 ложки оцту. 9% оцт. Так, раз, два, три, чотири. І все це повинно перемішати так, щоб воно все це розтало. Так. Мішаємо. Тож, поки мішаємо, розповім вам історію щодо наших вареників. Мене дуже здивувала кількість людей, які написали, більше 400 людей написали свої коменти, але здивувало більше всього, я вже казав про це сьогодні, більше всього здивували хейтери, яких було дуже мало. Ну, причин, думаю, багато, може, вони були голодні, в них не було сил, вони не змогли так сильно нас чи мене розп'яти. Да? Але я ж, ті, хто мене знають, я раніше працював мером. І мери, як ті, ніхто, дивіться, розтає. І мерів хейтять так, що і було, і є за що, і нема за що. Так, помідори наші підійшли. Тож дивіться, достаю, бачите? І знімаю з них отак шкірочку, так. І буду класти їх зразу сюди, в оцю посудину. Так. Отак воно сходить дуже легко. Ми якраз ті надрізи зробили. О.
Тут я трошки холодної води налив, щоб можна було зразу окунати, але коли в холодну воду кинути зразу і потримати, вони, ну, буде плохо відходити шкіра. Помідор'я шкіра, так? Ну, дивіться, бачите, як воно вже відходить. Чим більше лежить, тим краще відходить. Дивіться. Ай. Цей помідор був, до речі, такий переспівший, то він аж розвалюється. О, а тут я забув вирізати попку. Зараз ми її виріжемо, то не є проблема. Так. Також почистимо шкірку. Оп. Все. Тож у нас все гарно вийшло, дивіться. Так. Що я туди ще додаю? Але це по бажанню. Добавляю туди трохи петрушки, трошки укропу. Так. І додаю туди дві головки часнику. Часник дуже гарний, якщо він там 2 дні покваситься, то він буде гарний його і куштувати. І ми не люблю дуже гостро, ми не любимо дуже гостро в сім'ї. І трохи взяв одну перчинку буквально гострого перцю. Так. Так. От така красота у нас. І тепер беремо наш розсол і заливаємо. Так. Дивіться. Якраз воно все тут. Так. Потім закриваємо кришкою і в холодильник. Ну, можна вже пробувати через добу, але я бачу, найкращий результат буде десь через годин 30-35. Вообще ідеально. Тож спробуйте, напишіть ваші коменти, дуже цікаво, так? І я не буду дуже часто виходити в ефіри саме з такими речами, але якщо колись буде щось класненьке, я буду виходити і вам показувати. Смачного!